Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я сьогодні знаходжуся в лісі. Дуже багато дивилася людей, які вже шукають грибочки. Ну і так як вихідний, я вирішила все-таки виїхати подивитися. Нас то так рано немає, але просто хоча б пройтися, прогулятися, вдихнути свіжого повітря, відірватися від домашніх справ. І ось так, кому цікаво, лишайтеся зі мною. Всім гарного дня. Ну, а я пішла. Ну, ось знайшла я білого грибочка, слимаків дуже багато, вони їх під'їдають. Ну, ось такі малючки вже появляються. Ну, ось така краса, але дивіться, як їх з'їдають, тому я їх обов'язково забираю. Опа. Грибницю прикриваю. Ось тут малючок. Ой, роздушила. Комарів просто капець, просто, просто нереально. Ось така краса. Білі грибочки на Рівненщині. І ось красунчик. Мамин красунчик. Перейшла я вже в інший ліс. Зараз зайду ось сюди. Тут повинні бути бабки і е, красноголовці. Ну, подивлюся, чи є, чи немає, щоб знати, що надалі робити.
В тому лісі я нічого не знайшла, тільки намочилася, ось, можна сказати, по пояс. Та як поки переходила, дуже багато велика е, трава. Ну, нічого страшного. Я трішки взута не по погоді. Ну, так і буває, на слідуючий раз буду знати, <laughs> що треба чоботи взувати в таку погоду і пору. Ось так, комарів багато, так що хто ходить в ліс, обов'язково беріть якісь засоби від комарів. Місцями їх немає, місцями їх просто дуже багато. Е, вернулася в попередній ліс. Зараз ще пройдуся, може ще якось маленького біленького знайду. І буду їхати додому. Обов'язково вам покажу, що знайшла. Ну, ось мій невеличкий врожай грибочків. Ось так. Небагатенько, але є. Ну, ось так, я вже виїжджаю з лісу, дякуючи цьому лісу за дари його. Дякую вам, мої любі підписники, глядачі мого каналу. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.